Жереб може звести українські клуби в кваліфікації Ліги Європи. Реакція тренера Жирони на дебют Довбика за клуб. Трубін переходить до Бенфіки. Детальніше про ці та інші новини поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Відбулося жеребкування раунду плей-офф кваліфікації Ліги Європи, і там жереб звів переможця пари Славія Дніпро один та Зорю. Ця новина стала бомбою в соцмережах, і всі кинулися обговорювати, як таке взагалі могло статися. Але все тут максимально просто. Згідно регламенту УЄФА, захист країн на стадії плей-офф кваліфікації Ліги Європи не передбачений. Ця норма діє ще з попереднього сезону, але в минулому році вдалося уникнути подібних прецедентів. Тож саме потенційна зустріч Зорі та Дніпра один може стати першою за цим відносно новим правилом. Але щоб це сталося, дніпрянам потрібно пройти Славію, яка є не менш грізним суперником, ніж Панатінаїкос. Додамо і трохи позитиву. Якщо двобій Дніпра один та Зорі все ж таки відбудеться, то це означатиме, що обидва наших клуби гарантовано будуть у групі у своїх єврокубках. Хтось опиниться в Лізі Європи, а хтось в Лізі конференцій. Відбулося жеребкування і раунду плей-офф кваліфікації Ліги конференцій. Свого потенційного наступного суперника дізналося і київське «Динамо». Якщо кияни пройдуть Аріс, за вихід до групового етапу ел ка вони позмагаються із переможцем пари Бешикташ-Нефтчі. Як думаєте, чи зможе «Динамо» пробитися до групи? Напишіть свої думки у коментарях. Головний тренер Жирони Мітчел оцінив дебют Артема Довбика за Жирону в матчі проти Лаціо. Довбик – це унікальний гравець. Такі гравці дають нам варіанти, яких у команді не було. Очікування від Довбика високі, але не потрібно на нього тиснути. І він, і Циганков роблять нас кращими. Ці футболісти повністю відповідають нашій ідеології. Вони роблять життя набагато легшим, набагато простішим, заявив Мітчел. Вже цієї суботи Жирона у першому турі Ла Ліги зіграє проти Реал Сосьєдаду. Інсайдер Фабріціо Романо повідомляє, що перехід Анатолія Трубіна у Бенфіку буде закрито найближчим часом. Сума трансферу складе десять мільйонів євро, плюс ще лям капне у вигляді бонусів. І до того ж гірники отримають у сорок відсотків від майбутнього продажу Трубіна. Офіційно про угоду оголосять сьогодні-завтра. Ну що ж, менеджменту Шахтаря, здається, знову вдалося вирулити все на вигідних для себе умовах. Торіно близькі до підписання Руслана Малиновського. Перемовини перейшли у прискорену стадію, повідомляє Футмеркато. Бики хочуть взяти українця в оренду з правом викупу за десять мільйонів євро. За інформацією джерела, сам Малиновський дав згоду на перехід у Торіно і хоче повернутися у серію А, де виступав за Аталанту. Цікаво, що у Торіно Малиновського розглядають в якості заміни для недофутболістика з країни чотириста чотири. Клуб планує закрити угоду у найближчі сімдесят дві години. Свонсі Миколи Кухаревича зіграв нічию у першому турі нового сезону чемпіоншипа. Гра проти Бірмінгема завершилася в нічию один один. Кухаревич всю гру провів на лаві для запасних. Тренерський штаб лебедів скористався лише двома замінами. А на сьогодні новин більше немає. Запрошуємо вас до перегляду нашого серіалу «Камбек». Відео знаходиться прямо перед вами. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.